Україна створила нову ракету «Рута». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, нова зброя успішно пройшла випробування. Крім того, ракета «Паляниця» вийшла на серійне виробництво.
Словосполучення, що донедавна були із фантастики, а сьогодні це реальність. Ракета «Паляниця» вийшла у серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно, успішно пройшла ракета-дрон «Пекло». Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Ідуть успішні випробування нової ракети «Рута». Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів. Це стосується і наших дронів. Розвідник ГОР, нічні бомбери «Вампір» і «Хевішот», FPV-дрони, «Колібрі» і «Камік», FPV-літаки «Дартс», далекобійні наші можливості, дрони такі як «Лютий», «Фаєрпойнт» і інші ваші розробки, інші наші українські здобутки.
Детальніше про українські розробки поговоримо далі. Павло Лакійчук доєднується до ефіру. Це капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, вітання вам. Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні!
Героям слава. Отже, переваги ракети «Рута», якщо можна про це озвучити і сказати, яким чином цей, ну, без перебільшення, дуже класна українська розробка зможе змінити хід цієї війни. Про що сьогодні можемо говорити?
Ну, давайте так. Президент не озвучував тактико-технічні характеристики, повітряні сили теж про ТТХ ракети мовчать, тому можна сказати, що обмежитись тим, що це одна з модифікацій нашої балістичної ракети. Всі вони розробляються на базі розробок КБ «Південне», але мають різні тактичні характеристики. І це добре, що ми нарешті цим зайнялися. Я нагадаю, ще в 22-му році, в осінню 22-го року, генерали Залужний, Забродський говорили про необхідність, про те, що ядро, центр ваги війни полягає в далекобійності. Противник може поражати будь-які цілі на нашій території, ми, на жаль, не можемо. І вирівняти цей дисбаланс можна тільки в два способи: або отримуючи від наших партнерів далекобійну зброю, або розробляючи самим. Бачите, партнери наші не дуже поспішають нам цим допомогти, тому ми викручуємо своїми силами. І, власне кажучи, той уже арсенал засобів ураження і крилатих ракет, і ракет-дронів, що, власне, от є таким новим кроком в технічному розумінні, коли функції дрона поєднуються з реактивною тягою, ракетною тягою, і це, ну, збільшує і дальність ураження противника, і зберігає точність ударів по цілям. Це дуже круто. Ну і наш славетний Нептун, власне, ще до широкомасштабного вторгнення генеральний конструктор говорив, що якщо ми запустимо в серію такий обмежений варіант, протикорабельний варіант, потім його можна буде розвити і в далекобійний, і в ракету з носієм якої будуть кораблі, і ракету повітряного базування. Так що перспективи великі. Погано, що ми тільки масштабуємо наші ці успіхи, вони були потрібні ще вчора.
Так, це точно, але, пане Павле, погодьте, що краще пізніше, ніж ніколи. В тому стані війни, в якому перебуває Україна, ці розробки дуже важливі. І ми зараз кажемо про розробки нашого потенціалу внутрішнього, ну і плюс ще ті розробки, які ми маємо спільно з європейськими країнами, з нашими партнерами і Сполученими Штатами, зокрема. Але чи погодитесь ви з тим, що тут перевагою великою можна вважати те, що тепер Україна сама вирішує, куди, як, якою відстанню і по яким цілям бити? Нам не потрібен дозвіл і нам не потрібно очікування. Те, що ми втрачаємо, найважливіше – це час.
Безумовно, ще 2 місяці тому, коли США продовжувало отак принципово відмовляти нам в наших далекобійних спроможностях, міністр оборони США Остін говорив про те, що, ну, по-перше, навіщо вам наші атакмси, росіяни вже на 300 кілометрів свої літаки відвели, ну, де він дещо лукавив, як мінімум. Ну, а друге, він, власне, цілком правдиво говорив, поки ми тут торгувались з вами, ви ж змогли розробити свої засоби ураження, які б'ють значно на більшу відстань і значно ефективніше. Але тут знову ж Остін кривив душею, тому що нам потрібні засоби ураження, отримані від наших партнерів, для того, щоб масштабувати ці удари. Ми поки що виробляємо круту зброю, але її мало. Її мало для того, щоб перевести цей успіх на стратегічний рівень. Тут потрібно швидке насичення засобами ураження. І якщо ми отримуємо нарешті певні дозволи по ударам по російській території, по це, по-перше, не по всій, а по-друге, ми Під ці дозволи треба зброя. Коли тобі дають або дають більше зброї, але дають дозволи її застосовувати, або навпаки, дають вже дозвіл її застосовувати, але обмежують в засобах ураження. От така, знаєте, дві гірки, які тримають нас міцно за руки.
Так, це правда, і зрозуміло, що окупанти це також чудово розуміють і принаймні зараз намагаються підлаштуватися і під американські атакамси, і під ту зброю, яку ми можемо виробляти. От, до прикладу, Росія тримає чимало фронтових бомбардувальників Су-34 на авіабазі «Енгельс-2». Цей об'єкт перебуває поза зоною досяжності американських балістичних ракет «Атакамс». Це пише військовий портал Defense Express з посиланням на супутникові знімки. За словами аналітиків, на аеродромі нині фіксують низку одиниць авіаційної техніки. І окрім 11 сушок, іще кілька тушок та військово-транспортні літаки Ан-12 та Іл-76. Ну, це і є основна причина, чому є таке перебазування техніки. Але питання в іншому, пане Павле, базуючись на Енгельс-2, чи можуть ці літаки і ця авіатехніка виконувати такі ж завдання, як вони виконували, будучи ближче до лінії боєзіткнення?
Ну, зрозуміло, що Су-34 не зможуть, але треба розуміти, що Енгельс – це головний аеродром базування стратегічної авіації, тих самих Ту-95 і частково Ту-160, які здійснюють по нам регулярні удари по нашим містам, по всій інфраструктурі ракетами Х-55, Х-101. От це така злодійське осине кубло основне. І до слова, так, атакамси не добивають, але Енгельс горів вже неодноразово через удари наших дронів. І так, недостатня кількість спалених ворожих літаків була на Енгельсі, мало. Але сам факти ударів по Енгельсу змушують росіян розосереджувати регулярно. Найдорогіше, що у них є, ті ж Ту-95 вони не виробляють вже. І фактично кожний знищений Ту-95 – це вже так мінус назавжди. От, на відміну від тих же Су-34, наприклад. І це змушує їх розосереджувати авіацію, здійснювати її перельоти збільшуються на порядок. Це збільшує ресурс їхніх двигунів. Знову ж таки, двигуни дефіцитні, вони вже не виробляються. І, відповідно, Таким чином, навіть коли не уражені ті чи інші літаки, але от опосередковано вони виводяться з ладу, якщо на регулярній основі буде прилітати по Енгельсу, ну або, наприклад, по Часовому Яру, звідки росіяни намагаються по нам бити балістикою, по іншим важливим аеродромам противника.
Ну от, окрім тих озвучених можливих проблем, про які кажуть ті росіяни, ми маємо ще певні нюанси, які пов'язані з зброєю Сполучених Штатів. От, до прикладу, недоукомплектовані «Абрамси» отримала Україна від США. У цьому зізнався радник нацбезпеки Джек Салліван. Давайте зараз почуємо, продовжимо.
Raised questions about whether the limited dollars that we had should be spent on them.
Коли справа доходить до танків «Абрамс», ми відправили в Україну танки «Абрамс».
One was Abrams tanks, the other was F-16s.
Ці танки «Абрамс» підрозділи фактично не використовують, тому що це не найкорисніша частина обладнання для них у цій боротьбі.
When it comes to Abrams tanks, we have sent Abrams tanks to Ukraine. Those Abrams tanks units are actually undermanned because it's not the most useful piece of equipment for them in this fight, exactly as our military said.
Щодо використання ракет «Атакамс», не панацея для цієї війни, а просто ще одна додаткова можливість для Києва.
When it comes to F-16s, President Biden authorized the sending of F-16s to Ukraine.
Як до цього ставитись, пане Павле?
Ну що ж, пан Салліван намагається виправдатись, чому він і адміністрація президента Байдена саме його, Саллівана, подачі, от обрала ту стратегію дозованої тої, як з піпетки допомоги Україні, замість того, щоб надати їй максимальну допомогу. Насправді так ми знали, і так воно дійсно було, що американці передавали нам Абрамси з знятим там одним слоєм цієї броні, яка з збідненого урану. Це зменшує їх можливості, але таким же чином вони Абрамси передають і всім іншим державам, крім Сполучених Штатів Америки. Інша справа, що як продемонстрували бойові дії в Україні, сучасні основні бойові танки уразливі з верхньої сфери всі фактично, і треба для них антидроновий захист, і динамічний захист, від якого наші партнери, і німецькі танки, і німці, і французи, і британці, і американці відмовились. Це є корисним засобом захисту. І насправді українці дуже ефективно використовують Абрамси, ефективніше, ніж їх виробники. І не тільки Абрамси, ті ж Атакмси. Власне кажучи, вже будь-який командир бойової машини Хаймарса може сказати, що він має досвід з використання цих машин в десятеро перебільшуючи будь-якого інструктора з-за кордону, який йому теоретично розказували, як користуватися цією зброєю. Україна накопичила величезний досвід використання західної зброї і може вже сама ділитися ним з державами, які нам допомагають, і підприємствами, які цю зброю виробляють.
Ну, направду, тут не про зраду, тому що навіть коли ми говорили про F-16, це ж правда, що країни, Данія, до прикладу, або країни, які зголосилися дати F-16 Україні, вони очікують F-35 від Сполучених Штатів. Тобто це такий обмін, і тут не можна сказати, що віддають найгірше, а просто це закономірність.
Безумовно.
Це так працює в військовій системі?
Ну і так, і не так. Ну, перше, дійсно, це один з способів було для європейців зберегти свою безпеку, не понизити її, тобто такі кільцеві обміни, в тому числі з Україною. По-друге, і це один з таких варіантів швидкої допомоги, швидкої передачі техніки. Другий варіант – це стара техніка зі зберігання. Там дійсно, ну, ЗРК «Хоук», до прикладу, ну, він вже практично ні в кого на озброєнні не стоїть, тільки на базах зберігання. Вони такі ж старі, як і я. Але нам вони виявились не просто потрібні, а вони стали одною з важливих складових нашої протиповітряної оборони. Ну і третій варіант, навпаки, сучасна зброя, яка відразу для нас іде, ну, фактично на випробування. Ті ж IRIS-T, німецькі зенітно-ракетні комплекси, до нас їх ніхто не застосовував. Ми продемонстрували їх ефективність, і тепер за ними стоїть черга. І таких прикладів можна навести безліч. Тому нам важливо, щоб будь-які варіанти надходили. Хай буде стара техніка, ми її заберемо. Давайте нову стару техніку на випробування. Хай назвемо це так. Теж ми згодимося. Головне, щоб, як правильно сказав президент України, зенітно-ракетні комплекси мають не пилитись на базах зберігання, а рятувати людське життя. Так можна сказати про будь-яку техніку, яку ми отримуємо від наших партнерів.
Ну, особливо системи протиповітряної оборони, на цьому завжди зауважує і міністр оборони, і, власне, президент України Володимир Зеленський. От за його однієї з тез 10-12 систем протиповітряної оборони можуть забезпечити захист всієї країни, як каже президент, зробити для Путіна війну безсенсовою. Ну тут дійсно ці 10-12 систем, наскільки це велика кількість для наших партнерів?
Ну тут Тут треба розуміти, що мається на увазі, мова йшла про ЗРК дальнього радіусу дії, ну це першим ділом це ЗРК «Петріот», і комплекс ЗРК «Петріот» – це не пускова установка, а це цілий дивізіон фактично з 8 пускових установок і в кожній по 8 ракет. Так, от можете уявити собі комплекс такий. Треба розуміти, що це так, але крім дальнього радіусу дії потрібні і середній радіус дії, і ближній радіус дії. Друге, ну я це на прикладі Швейцарії приводив, в них, коли швейцарці хотіли собі оновити систему ППО, вони порахували, що їм потрібно на маленьку Швейцарію 8 комплексів ЗРК «Петріот», один навчальних, 7 і 6 бойових, але за їхніми ж підрахунками вони захищали б Швейцарію на 25%. На 75% інших мали захистити повітряний простір цієї держави півтора десятки винищувачів F-35. Повітряна складова, вона маневрена і, очевидно, президент, говорячи про Петріоти, він наголошував саме на те, скільки нам патріотів потрібно, щоб наші партнери почули, але мав на увазі при тому, що ми отримуємо зараз, до слова, отримали нещодавно другу партію F-16 і очікуємо до кінця року третю партію F-16, якщо наші партнери, ну, не дуже будуть затягувати з своїм виконанням.
Угу.
Тобто це все комплексні задачі, і вони вирішуються комплексом сил. Ну і залучати до цього треба всіх партнерів, яких можемо, не тільки Сполучені Штати, а й європейці, такі держави в тому числі.
Ну так, враховуючи те, що 199 бойових зіткнень відбулося на фронті впродовж доби, про це повідомили у Генштабі. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там росіяни провели 52 атаки, намагалися витіснити наших захисників із займаних позицій поблизу Миролюбівки, Променя та Покровська. Напруженою є ситуація на Курахівському та Лиманському напрямках. Там відбулося 44 та 25 боєзіткнень відповідно. Під час атак окупанти активно залучають авіацію. 7 разів ворог намагався наступати і на Оріхівському відтинку фронту бої точилися поблизу Новоандріївки. Що стосується Харківщини, то там противник 7 разів штурмував українські позиції поблизу Вовчанська та Стариці. А на Куп'янському напрямку здійснив 11 штурмових дій неподалік Петропавлівки та Лозової. Яким чином і з якою швидкістю змінюється просування окупантів, пане Павле, що можете сказати тут?
Ну, знаєте, наші партнери інколи там ЗМІ кажуть, там за місяць ворог просунувся на 600 квадратних кілометрів. Ну, по-перше, 600 квадратні кілометри – це не дистанція просування, все ж таки. І це площа квадрата, грубо кажучи, з 29 кілометрів в ширину на 20 кілометрів в глибину 29. Тобто, а насправді при ширині фронту понад 1000 кілометрів, то це десь він просунувся на 9-8 кілометрів за місяць, а десь взагалі на двох-трьох ділянках. Ну, це беремо Покровський напрямок, Курахівський напрямок на південь від Курахового, Времівський напрямок, там теж до 8 кілометрів. Це за місяць просування противника. Тому говорити про те, що ворог з неймовірною швидкістю рухається нашою територією, ні, це брехня. З величезними втратами він відтавлює наших сили кілометр за кілометром на окремих ділянках. І дійсно найгарячішими це великий, так я б сказав, великий Покровський напрямок. От дехто з західних аналітиків виділяє його от якраз правильно від Покровська і навіть від Часового Яру і вниз до Курахового включно. От, ми ділимо його на Курахівський і Покровський. І та кількість бойових зіткнень на Покровському напрямку свідчить про те, що ворог поступово намагається перенести з Курахового резерви, перевести здійснюючи наступ на південь від Покровського, охоплюючи його. Але все ж таки залишається найважчою ділянкою, це район Курахового, де ну, на північ від Курахівського водосховища дуже складна ситуація, ну а на півдні ще гірше. Бої за Курахове тривають в центрі міста, а на південь від Курахового, там в районі Успенівки, там ситуація виглядає дуже складно для наших оборонців. І цю якось командуванню треба вирішувати цю проблему, тому що тут вже стоїть питання навіть не про утримання якихось територій.
Дякую.
Інший
Да, пане Павле, спасибі вам дуже за інформацію. Звичайно, віримо в Збройні Сили України і в ту техніку, яку наші партнери нас забезпечують. Ну і, власне, вже про наші розробки, з чого ми починали розмову. Дуже вам дякую. Павло Лакійчук, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» був на зв'язку.